Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – дитячі заклички «Іди, іди, дощику, вийди, вийди, сонечко». За вибором вчимо на пам'ять. Так, отже, налаштовую я. Так, будь ласка, розгорніть свої, свої книжечки на двадцять третій сторінці. Поміркуйте, що означає слово «закличка». Як воно утворилося? Назвіть близькі за значенням. Отже, закликати, кликати. Заклички від слова закликати. Це музично-поетичні твори, в основі яких вірування магічна сила слова. Заклички багато в чому змінилися від прадавніх часів, але їхня суть та сама прохання, щоб випав дощ, вийшло сонце чи щезла хмара, залишилася й до наших днів. З яким настроєм, як ви думаєте, промовляють заклички? З веселим, так. Прослухайте закличку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в зеленому горщику, поставлю на дубочку, в зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Цебром, цебром дійниці над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб ішов у густенький дощ. Отже, скажіть, будь ласка, нас що закликають в цій закличці? Дощику, дощика закликають. Правильно, цебро – це велика дерев'яна посудина, а дійниця – це посуд, у який доять молоко. І друге. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються. Так, а тут що в нас ці заклички хотять в нас? Так, щоб вийшло сонечко. На що? На полечко, на зілячко, на подвір'ячко, на квітоньки, на дітоньки. І саме нам потрібно з вами викл... вивчити одну закличку на пам'ять. Або ви вивчаєте «Іди, йди дощику» повністю і ту, і ту частинку, або вивчаєте «Вийди, вийди, сонечко». «Вийди, вийди, сонечко» зручніше вчиться. Отже, впевнена, у вас вийде, не забудьте виконати розчитку. Я в вас вірю і до побачення, гарного дня!